Книжка на ніч. Уже вечоріє, ховається сонце за хмару. Рожеве проміння стихає, спиняє свій шал в бавовні небес, щоб віддатися плинові марень, аж поки їх сон не здолає, уклавшись в їх шарм. Є жінка маленька, живе у хрущовці квартирі. В кімнаті до шафи притулене ліжко вузьке. Пора віддаватися шалу, уже ж вечоріє, у мріях про щось недосяжне і дуже близьке. У неї є книжка, уявна, написана часом, розкладена пам'ять по главах, довершений твір. Редактор сама вже викреслив зайве, не ласе, залишивши найсоковитіших спогадів вир. У книжці багато рефлексій, чуттєвих фантазій, смачні діалоги, інтимніше він грає роль. Вона так вжилася у книгу, що не розрізняє, де в ролі вона ще, а де вже ліричний герой. У ліжку вузькому по главах читається на ніч укладений в пам'яті твір. А що далі? Разом, стулившись плечима, він кине десятки пристанищ до неї, мій рідний, і книжка провалиться в сон.